І Шахтар, і Рух мають у своєму складі вдосталь молодих, перспективних, подекуди вже по-справжньому зіркових гравців, яких ми сьогодні побачимо на футбольному полі. Це переважно вихованці власних академій, і при цьому Шахтар веде боротьбу за чемпіонство. Рух є цілком реальним претендентом на місце у єврокубках. Тому сьогодні у нас є всі передумови для того, аби побачити дійсно видовищний матч. І ці слова лише можуть підтвердити стилістика гри команд у цьому сезоні. Зокрема, те, як грає Шахтар у 2024 році, те, наскільки якісний футбол, який підтверджується результатами, показує команда як Маріно Пушича, так і Віталія Пономарьова. І це обіцяє нам попереду два дуже якісних футбольних тайми. Центрального захисника, точніше, не на звичній для себе позиції центрального захисника, на позиції опорного хава. В опорній зоні удар одразу в площину воріт. Зубков і Ласіна Траоре тут другим темпом трохи розминає він Дмитра Ледвія. А той без проблем м'яч до рук забирає. Ласіна Траоре, 23-річний буркінійський форвард. Він вперше за каденції Маріно Пушича потрапляє до стартового складу команди. Артем Бондаренко повертає на Судакова. Десятка Шахтаря з м'ячем на Зубкова. Удар по воротах. Богдан Слюбик блокує удар. Ну, здається, так близенько до власних воріт притискає Шахтар Рух на старті цього протистояння. Бондаренко, Судаков і Зубков зараз створили цей момент на трьох. Ласіна Траоре, передача! І скидає Зубков, і Шахтар відкриває рахунок на 8-й хвилині. Рішення Зубкова, це ж була передача на Артема Бондаренка. Якщо так, то він просто геніальне рішення приймає у цій ситуації. І величезна заслуга в ось цьому швидкому голі лежить саме на ньому. Бондаренко. Бондаренко забиває свій другий м'яч у цьому сезоні. Він здебільшого в матчах української прем'єр-ліги у цьому сезоні виступав по асистах. Ну, але зараз забиває другий м'яч. Хороше рішення. Дуже хороше рішення від Олександра Зубкова. Дмитро Криськів, давайте відзначимо його відсутність у заявці на цей поєдинок через дискваліфікацію. Бондаренко тягне м'яч, ніхто не зустрічає його. Артем Бондаренко пробиває і 2-0! А як же так? Це ж прогулянка по центру Львова просто була зараз у виконанні Артема Бондаренка. Взагалі ніхто не зустрічав, він протягнув м'яч, ну як на тренуванні. Дуже-дуже просто забиває Артем Бондаренко. Ну, дуже просто з точки зору відсутності опозиції до нього. Ясна річ, що треба відзначати і якість удару, і те, що цей удар в площину воріт прилітає. Але чому ж не так щільно, як завжди, зараз футболісти Руху зіграли? Є питання, звісно. Відбирає у нього м'яч Олег Федор. Олег Федор.
На лівий фланг. Подача! Удар по воротах! Пастух пробиває! Євген Пастух опиняється у зоні завершення і головою. Перший удар у площу воріт Дмитра Різника. Зараз Федора треба відзначити. Відпрацював він у відборі, забрав м'яч у Бондаренка, віддав ліворуч і пройшла ось ця подача. Квасниця у чужому штрафному майданчику нагадує про свій статус супер хорошого дриблера. І вже удар Дідика лівою ногою в площину воріт. Не проспав Дмитро Різник. Другий удар Руха, якщо не помиляюсь, у площину. Переклав під ліву ногу і пробив. Талес. Все частіше. Футболіст Руха у чужому штрафному майданчику. Що зараз робить Талес? Талес! Талес, 37-ма хвилина. Красень м'яч. І передає вітання, очевидно, своїй близькій людині зараз Талес. Цілком ймовірно, в очікуванні поповнення у родині Талеса. Розібрався дійсно по-бразильськи зараз. Другий забитий м'яч. Було відчуття, що рух впевненіше почав грати. Рух почав сміливіше приходити до чужого штрафного майданчика. Квасниця. Він зараз класно скинув на Талеса. Ну і Талеса тут взагалі, здається, ніхто не чекав цього удару. Розбирається він, звісно, майстерно. Тут оцінює ситуацію. Судаков! Удар в площину воріт. Тягне цей удар Дмитро Ледвій. Перший удар Судакова у нашому матчі зі штрафного. Небезпечно, гостро. Емоції у віпложі. <laughs> Григорій Петрович Козловський. Одна компенсована хвилина до першого тайму. Залишається десь близько 40 секунд. Подача до штрафного майданчика. Квасниця із м'ячем. Перед ним Азаров. Квасниця пробиває. Ну це дуже просто. Це дуже просто для Дмитра Різника. Пастуху і Степаненко. Скільки ж єдиноборств у них було у першому таймі. Ну, знаючи здібності, можливості, антропометрію Пастуха, я думаю, тут персональне завдання було. Зараз Любик пробиває головою, але із попереднім фолом в атаці, який фіксує Віталій Романов. Раніше свисток пролунав, потім вже пробив Богдан Слюбик. Блок, акцентований блок від Олега Федора в цій ситуації. Футболіста значно менш габаритнішого. Федор протримав класно м'яч, праворуч грає. Притула лівою ногою вирізає. Плюман!
Це на нього передача йшла. Це він міг пробивати в цій ситуації. Бачив його Юхим Конопля, крутив головою, от зараз це видно. Але тут вигулькує, випригує Плюман. Не надто переконливо Різник кулаком грає у цей м'яч. І тут по-різному насправді обставини могли скластися. Рух на чужій половині поля. Передача! Пробиває Остап Притула! Чи ні? Ні, це не Остап Притула, це Талес. Талес зараз підчатував цю помилку. Притула теж брав участь в цьому пресингу. Ось він там на правому фланзі. Зверніть увагу. А в зону між Степаненком і Бондаренком. Її атакує Талес, туди вривається. Крутять головою футболісти «Шахтаря», але все одно тут так. Бондар стелиться у цьому підкаті. Зараз помиляється. Пастух на прийомі. Моменту «Шахтаря» народжується. Сікан не забиває! Не забиває Данило Сікан! Зараз дарує рух супернику цей шанс, дарує цю нагоду. Як гречний господар просто. Пускає у свою хату. Азаров на лівому фланзі. Там помиляється Слич. Азаров під себе прибирає. Пропонує Мар'ян Швед. І Азаров сам пробиває. Добивання! Олександр Зубков забиває третій м'яч «Шахтаря» у цьому матчі. Олександр Зубков підчитував цей момент. Він прочитав цей момент. І Олександр Зубков забиває свій п'ятий м'яч у цьому сезоні в українській прем'єр-лізі. Тепер у нього 5 асистів і 5 забитих м'ячів. Дуже важливий м'яч з точки зору кінцівки цього матчу для донечан, безумовно. З рахунку 2-1 десь слизько все це почувалося. Азаров класно атакує простір, зупиняється, пропонує себе Мар'ян Швед, але сам пробиває. Ну а потім добивання. Олександр Зубков читає ситуацію, Олександр Зубков добігає. Швед. Багато передач в цій зоні отримує він. Швед проти Холода пробиває. І ще один удар! Степаненко! Ну, це було б символічно, якби він у свій день 500-го матчу відзначився ще й забитим м'ячем, але ні. Але удар хороший. Класно приклався зараз Тарас. Тарасу респект, повага ще раз. Зіграв Тарас Степаненко свій 500-й матч на клубному рівні. Дуже поважний, дуже солідний ювілей.
До речі, формально асистував йому Зубков. Ну і гол Зубкова вже по перерві. Завдяки цьому «Шахтар» переграє «Рух» із рахунком 3-1. Таулес забиває після асисту, номінального асисту Іллі Квасниці. Так, давайте також говорити про це. Отож, 3-1. Марино Пушич продовжує свою переможну серію. Ну, а «Рух» свою вдалу серію матчів без поразок перериває.